Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про безоплатну правничу допомогу Дніпропетровщини, а саме зміни в законодавстві, які роблять її доступніше більшій кількості громадян. І я вітаю гостя нашої студії, це Сергій Соколов, виконуючий обов'язки директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області. Вітаю вас.
Вітаю слухачів радіо «Суспільне Дніпро».
Пане Сергію, у назві системи слово «правова» змінилося на «правнича». Коли це відбулося, як саме та чому?
Зміни до закону про безоплатну правову допомогу набули чинності 3 серпня 2023 року. Метою цих змін є спрощення процесу доступу до безоплатної правової допомоги, що робить її більш доступною для людей, які раніше не мали до неї доступу. І хочу розпочати з найважливішої зміни про те, що закон має тепер нову назву про безоплатну правничу допомогу. І тепер замість слова сполучення «права допомога» у всіх відмінках слід вживати поняття «правнича допомога». Хочу трішечки пояснити, в чому відмінність. Поняття правничий означає те саме, що і юридичний, тобто пов'язаний із законодавством, правовими нормами і їх практичним застосуванням. Тож саме відтепер цей термін варто використовувати, коли ми з вами будемо говорити про діяльність у сфері надання безоплатної правничої допомоги. Зокрема, тепер ми кажемо закон України про безоплатну правничу, система безоплатної правничої і, відповідно, безоплатна первинна та вторинна правнича допомога. Законодавець у такий спосіб привів норми до порядку, і якщо ми подивимось, відкриємо Конституцію, а саме статтю 59, там буде зазначено, що держава гарантує громадянам саме надання і доступ до безоплатної правничої правової допомоги. Водночас у термінах, які стосуються безпосередньо права, ми продовжимо вживати слово «правовий». Наприклад, це там правова свідомість, правова культура, кажемо права держава або правові норми.
Які ще зміни сталися останнім часом у законодавстві та як вони вплинули на розширення кола послуг та клієнтів безоплатної правничої допомоги?
Закон запровадив і низку змін, які підуть на користь громадянам України, які потребують правничої допомоги, але не можуть дозволити її собі, наприклад, з фінансових мотивів. Розширено перелік категорій, які мають право на безоплатну правничу допомогу. Це, зокрема, діти, недієздатні особи, особи з обмеженою дієздатністю і особи, які постраждали від торгівлі людьми. Наприклад, якщо ми будемо говорити з вами про дітей, то до внесення цих змін діяла норма, якою визначено, що звернення про надання вторинної правничої допомоги діти можуть подавати тільки тоді, коли досягли повноліття. А до моменту повноліття це звернення могли надавати тільки їх батьки або законні представники, наприклад, Усиновителі, опікуни або піклувальники. І є дуже багато випадків, коли саме законні представники могли порушувати права дітей. Ну, наприклад, це можуть бути справи про опікунство або про жорстоке поводження з дитиною. І тому законодавець дозволив самостійно звертатися дітям за безоплатною правничою допомогою. Таким чином, ми гарантуємо дітям право голосу і даємо можливість приймати рішення, які будуть відповідати їхнім найкращим інтересам. Право на безоплатну вторинну правничу допомогу тепер і передбачено для людей, які постраждали від торгівлі. Після початку збройної агресії Росії проти України ми можемо констатувати той факт, що значно збільшилась кількість постраждалих від торгівлі людьми. Тому внесення таких змін були дуже актуальним питанням. Тепер ці особи мають право звертатися за правничою допомогою з питань, пов'язаним із їх захистом, і їхніх прав, які визначаються в нас законом про протидію торговлі людьми. Тепер вони мають право на представництво інтересів у судах і складання документів процесуального характеру. Також до нових суб'єктів належатимуть громадяни, які звернулись з питань встановлення в судовому порядку різних юридичних фактів. Ці факти можуть бути пов'язані з відновленням втрачених документів, необхідних для отримання компенсації за пошкоджене та знищене майно внаслідок бойових дій або різних терористичних актів, диверсій, які спричинюються збройною агресією Російської Федерації проти України. Хочу звернути увагу слухачів про те, що первинну правничу правову допомогу мають право отримати всі без виключення, а взагалі із повним переліком пільгових категорій. Кому буде цікаво, ви можете відкрити закон про безоплатну правничу допомогу. Стаття 14 дає повний перелік тих пільгових категорій, які мають право на надання такої правничої допомоги. Нагадаю, що таке первинна, вторинна. Первинна права допомога – це надання правової інформації громадянам, надання консультації. Юрист дає такий мінімальний кейс для того, щоб людина знала, як себе поводити. Вторинна права допомога – це вже захист, це вже здійснення представництва інтересів осіб і в судах, і в різних державних органах, і складання документів процесуального характеру. І саме вже на вторинну правову допомогу, тобто на призначення адвоката чи юриста, людина вже повинна підпадати під пільгову категорію закону України про безоплатну правничу допомогу.
От ви сказали про дітей. Чи звертаються вже діти?
Зміна нещодавна, поки що сказати, що прям великої якоїсь динаміки ми не бачимо, але ми сподіваємось на те, що наші діти, з особистого досвіду можу сказати, що ми, коли проводимо якісь правові заходи там в школах, в навчальних закладах, то діти дуже обізнані в своїх правах, дуже часто задають такі питання, чи вони можуть особисто звертатися. Тому, я думаю, це питання часу. Скоро ми, мабуть, побачимо і такі звернення від дітей.
Розкажіть, будь ласка, як працювала система безоплатної правничої допомоги Дніпропетровщини протягом 8 місяців цього року? Наскільки впливає війна на роботу системи у нашій області? Взагалі, скільки людей звернулося, з якими питаннями найчастіше і які пільгові категорії клієнтів можна вважати основними?
Одразу хочу сказати, що, звісно, війна внесла свої корективи, але ми не припиняли працювати жодного дня. З перших днів продовжували надавати правничу допомогу всім, хто звертався. Ми знаємо, що Дніпропетровщина приймала дуже велику кількість внутрішньо переміщених осіб, і ми завжди тримали руку на пульсі. Наші юристи працювали в цих напружених умовах, і я дуже вдячний команді юристів Дніпропетровської області за це. З початку року до юристів нашої системи Дніпропетровської області звернулося близько 23 тисяч громадян. Отримали юридичні консультації ці 23 тисячі, а близько 2,5 тисячам була надана вторинна правова допомога. І це я не враховую про те, що ми ще надаємо адвокатів у кримінальних справах, і там дуже великі цифри. І Дніпропетровська область, вона в лідерах по Україні серед надання вторинної правничої допомоги саме в кримінальних справах. Серед найбільш таких категорій, які звертались, це, ну, звісно, внутрішньо переміщені особи, це малозабезпечені, дуже багато людей пенсійного віку, людей, які через свої статки не можуть собі дозволити приватних адвокатів, це й ті, хто безпосередньо в центрі зайнятості перебувають, також звертаються до нас. Військовослужбовці. Маємо динаміку, бачимо, що таких звернень все більше. Наші юристи розуміють про те, що військовослужбовець не може витрачати багато часу на вирішення своїх проблем, і коли вони до нас звертаються особисто фізично до офісу, то наші юристи намагаються пришвидшити процес, надати правничу допомогу. В цьому році ми стали учасниками проекту «Я ветеран», нас долучили до цього проекту. Цей проект працює при центрах з надання адміністративних послуг з метою надання різноманітного пакету послуг, і в тому числі, якщо адміністратор ЦНАПу бачить, що у військовослужбовця є потреба у правовому питанні, то відповідно переадресовує до наших офісів, і ми вже працюємо з таким військовослужбовцем.
Як звернутися громадянам до системи безоплатної правничої допомоги на Дніпропетровщині? Які потрібно документи при собі мати? І зупиніться, будь ласка, також на алгоритмі електронного звернення, чи можливо таке?
Ну, перш за все, це перший спосіб – це прийти особисто до наших офісів. Вони у нас дуже розширена мережа по Дніпропетровській області, бюро правової допомоги майже в усіх великих містах і селищах міського типу знаходяться наші офіси, туди можна прийти особисто.
Подивитися контакти, адреси цих офісів можна на офіційному сайті системи безоплатної правової допомоги. Там створена інтерактивна карта. Ви можете наводити на свій населений пункт і бачити, чи є у вас офіс. Якщо є, побачити там контакти, графік і прийти безпосередньо до юриста на прийом. Також ви можете проконсультуватися в наших консультаційних пунктах. Вони також по графіку, цей графік є на сайті. Ці консультаційні пункти організовані в тих населених пунктах, де нема наших офісів, і по графіку туди приїжджає юрист, можна записатись на прийом чи прийти і також проконсультуватись. Це якщо про особистий прийом. Дуже в нас розвинені сервіси по доступу онлайн, тому що це зручно і маємо в цьому успіхи. По-перше, в нас є контакт-центр і гаряча лінія 0800 213 103. Хочу наголосити, що дзвінки зі стаціонарних та мобільних телефонів для людей безкоштовні. Ви можете туди зателефонувати. На лінії сидять практикуючі юристи, і вони, якщо більш-менш будуть зрозумілі деталі вашої проблеми, зможуть надати вам вже кваліфіковану консультацію. Або, якщо проблема буде дуже важка, перенаправити вас вже до найближчого офісу. Дуже багато людей звертається саме до гарячої лінії. Також ви можете звернутися в телеграм-бот наш, він є на сайті, задати питання саме туди до телеграму. Цим дуже користуються люди молодого віку, і там вам також допоможуть, підскажуть і нададуть консультацію. Щодо електронного звернення. Нещодавно у нас також була нова зміна про те, що до нас тепер можна звернутися за вторинною правничою допомогою в електронному вигляді. Як це виглядає? Ви пишете звернення про отримання такої допомоги, зазначаєте там суть свого питання, своєї юридичної проблеми. Бажано б деталізувати цю проблему, щоб юристу було зрозуміло, що вас турбує. І, звісно, бажано людині зазначити, яка пільгова в нього категорія. Якщо ви пенсіонер, ви пропишете, що ви пенсіонер, і, в принципі, більшість пенсіонерів по своїм доходам підпадають під категорію. Далі, ви це все написали, підписали це все електронним ключом і відправили на електронну адресу того бюро правової допомоги, яке знаходиться там, де у вашому місті чи вашому населеному пункті. Працівники отримують ці електронні звернення, реєструють їх. Якщо там якісь будуть питання, не вся інформація вказана, вони обов'язково зв'язуються з клієнтом і говорять, що потрібно, можливо, доповнити, чи чого там не вистачає. Якщо в такому зверненні все добре, все є, вам керівником бюро приймається рішення про надання правничої правової допомоги і призначається або юрист, або адвокат. Про це буде проінформовано у відповідь клієнту на електронну пошту або телефоном.
Скільки часу це займає?
Законом на прийняття рішення про надання вторинної правничої допомоги відведено 10 днів. Але, знову ж таки, якщо є можливість, Наші юристи опрацьовують ці звернення якомога швидше.
Щодо особистого прийому, люди приходять, які документи при собі потрібно мати?
Дивіться, ну, знову ж таки, звісно, це паспорт, звісно, це ідентифікаційний код. Якщо ви будете підпадати під категорію як малозабезпечена особа, там потрібно буде збирати довідки про доходи з пенсійного фонду, ну там пакет довідок. Вам юрист видасть цей перелік і ви його зберете. Якщо ви військовослужбовець, це посвідчення учасника бойових дій, його достатньо. Якщо ви внутрішньо переміщена довідка, внутрішньо переміщена особа. Наприклад, нова категорія щодо торгівлі людьми. Там достатньо паспорту і довідки, яка підтверджує ваш статус як особи, щодо якої було вчинено дії по торгівлі. Таким документом є довідка, і таку довідку видає районна державна адміністрація.
Якщо дитина захотіла прийти, їй потрібно показувати документи?
Так, якщо дитина, вона приходить до центру, пише заяву, юристи їй допомагають, бажано б мати якийсь документ, який підтверджує вік, і, в принципі, далі проблем немає.
Якщо це буде, наприклад, учнівський квиток. Угу.
Учнівський квиток є посвідченням особи і можна також ним скористатися.
І нагадайте, будь ласка, на сам кінець нашого ефіру ще раз номер гарячої телефонної лінії, як ви працюєте і де можна більше дізнатися інформації.
Більше дізнатися інформації ви можете в пошуковому рядочку набрати «Система безоплатної правової допомоги», там буде офіційний сайт, він дуже зручний для користування, або звернутися на гарячу лінію 0800 213 103. Дзвінки з усіх стаціонарних мобільних, вони безкоштовні. Ще такий нюанс, якщо ви перебуваєте за кордоном, ви можете зателефонувати і звідти. Є також номер 38 044 363 10 41. Вартість дзвінка за кордону за тарифами вашого оператору зв'язку, але ви маєте також можливість подзвонити і проконсультуватися, якщо в цьому є необхідність, і таких дзвінків також надходить немало. Тобто люди з-за кордону також намагаються вирішувати свої проблеми правові.
Дякую вам, пане Сергію. Нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня». Ми сьогодні говорили про безоплатну правничу допомогу Дніпропетровщини, а саме зміни в законодавстві, які роблять її доступніше більшій кількості громадян. У нас в студії був Сергій Соколов, виконуючий обов'язки директора Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області. В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.